Лучанин Андрій Сірук долучився до бета-тестування сертифікату вакцинації від COVID-19 у додатку «Дія». Каже, для цього зареєструвався на відповідному сайті. Показує, як виглядають електронні документи.
Обидва вони доступні по QR-коду. По зовнішньому сертифікату ми маємо повну інформацію англійською мовою, якою вакциною ви вакцинувалися, скільки разів, якого числа і скільки діє цей сертифікат. Я так розумію, дивлячись, читаючи з Фейсбуку офіційні повідомлення від Мінцифри, я бачу, що вони спілкуються з Європейським Союзом і вони мають відповідати їхньому стандарту. Ми маємо погортати, бо вона з'являється в тих документах, де у вас є в тому числі паспорт, український, закордонний і інші документи, і серед них вже буде внутрішній сертифікат COVID-19 і потім зовнішній англійською мовою.
Сьогодні ревакцинується лучанин Сергій Луговий. Перед щепленням чоловіка оглянули медики.
Пройшло 3 місяці і необхідно було зробити другу вакцину. Для чого? Для того, щоб, в принципі, не переживати за себе, за своїх рідних і близьких, ну і, в принципі, ходити на роботу і нікого не наражати на небезпеку.
Якими вакцинами нині щеплюють, розповідає директорка Луцького центру первинної медичної допомоги номер 2 Тетяна Трач.
Станом на сьогодні закладом використано понад 8,5 тисяч доз вакцин, і порядку це половина вже це повторна доза. Вакцинуємо по дорожній карті. Наразі використовуємо AstraZeneca, це є друга доза, і вакцина Pfizer, іде перша і друга доза. По Pfizer довакциновуємо медичних працівників, працівників освіти, військовослужбовців, працівників державних структур і організовані колективи. Населення повинна бути реєстрація в Дії, в додатку Дія. Ми обдзвонюємо відповідно до черги зареєстрованих, запрошуємо до себе на вакцинацію. Вакцинація проводиться коронаваком.
Загалом на Волині вакцинували 61 тисячу 984 людини, розповів телефоном заступник начальника обласного управління охорони здоров'я Валерій Руцький. Каже, електронну систему видачі сертифікатів вакцинації ще тестують.
В області працювало 4 центри вакцинації населення. Місто Луцьк, місто Володимир-Волинськ, місто Ковель і місто Нововолинськ. На превеликий жаль, дуже мало звернень. По 20, по 30, по 70, як в якому центрі провакциновано. Дуже шкода, що люди не йдуть, не можу пояснити, з чим це пов'язано. Кожна людина може звернутися до свого сімейного лікаря, отримати сертифікат. А як воно буде працювати в програмі Дії, зараз поки що йде обговорення. В принципі, повинно було запрацювати з 1 липня, але в процесі розробки, як пояснили.
Пройшовши повний цикл вакцинації, легше подорожувати за кордоном, каже лучанин Андрій Сірук, який тестує електронний імунний паспорт.
Є країни, які взагалі не пускають людей, крім як вакцинованих, так? Є країни, які для вакцинованих мають спрощену процедуру, тобто не потрібен тест і не потрібна самоізоляція.
У документі додатку «Дія» вказано, що термін сертифікату півроку.
Відкриваю Дію, отримали, коли останній раз доза. До речі, термін дії.
Вадим Панафідін, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.